У Чернігівському геріатричному пансіонаті чоловік випав з балкону п'ятого поверху. Уродженець Семенівського району у закладі перебував з 2006 року. Минулоріч він переніс інсульт і перестав розмовляти. Проте пересуватися міг. Його палата була з виходом на балкон. Близько 10 ранку 65-річний чоловік пішов з життя. Обставини його смерті нині з'ясовує слідство. Співробітники пансіонату коментувати ситуацію відмовляються. Директор закладу на лікарняному. Його заступник каже, у нього нема повноважень. У головному управлінні праці та соціального захисту населення облдержадміністрації, до юрисдикції якого належить установа, про інцидент говорять неохоче.
То я вам можу сьогодні на цю минуту тільки сказати одне. Слідство триває, за результатами слідства будемо 100% знати, яка там виникла ситуація. Що трапилося, слідство триває, звертайтеся з письмовим запитом, ми вам надамо відповідь. На камеру з вами говорити поки що не можу, поки що там триває слідство.
Угу.
Я повинна бути 100% впевнена, за результатами, матеріали будуть найближчим часом, будуть матеріали, потім ми з вами можемо зустрітися.